Вивчаючи свої старовинні мапи, мені вдалося віднайти цікавий хутір, якого вже немає. Все, що нагадує про його існування, це лише дикі плодові дерева та невеличкі пагорби від фундаментів. Майже одразу хутір зустрів мене старовинною срібною радянською монетою номіналом двадцять копійок тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Ідентифікувати цю мідну знахідку в мене, на жаль, не вийшло, а тому якщо ви знаєте, що це таке, пишіть в коментарі. А це мідна імперська монета номіналом дві копієчки тисяча дев'ятсот першого року. А ось ще одне цікаве нагадування про життєдіяльність людей в старовину – елемент кінської упряжі. Ну і який коп без найпоширенішої монети номіналом дві копієчки тисяча вісімсот двадцять четвертого року. Друзі, дякую всім за перегляд, обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на мій аккаунт. Всім хабара!